тридцять третій тиждень вагітності, неправильне положення плода, чи ще щось поміняється? Ну, тут е, декілька <laughs> одразу питань. Да? Е, одразу зауважу, не існує неправильного положення плода. Будь-яке положення плода є правильним. Бажано на момент пологів, щоб дитинка лежала донизу голівкою, для того, щоб жінці було зручно самостійно народити. Отже, ви хвилюєтеся, чи перевернеться до пологів дитинка ще донизу голівкою. Ну, звісно, в тридцять три тижні, ну, ще доволі багато часу до пологів і шанс є. Шанс менше, вирогідність, скажімо так, менше, якщо мала кількість навколоплідної рідини. Тож на У З Д треба це уточнити, чи нормально, чи достатньо навколоплідної рідини для того, щоб дитинці був простір рухатися і змінювати своє положення. Аномалії вроджені матки вагітної також можуть перешкоджати е, поверненню дитинки донизу голівкою. Це такі, як е, дворога матка або матка з м'язевою перетинкою. Е, Що ще може завадити? Це якщо матки є великі міоматозні вузли, котрі будуть деформувати, да, форму матки будуть порушувати і також можуть завадити дитинці повернутися. Але в будь-якому випадку хвилюватись не треба, як я кажу, вагітною назавжди ви не залишитесь. Пологи будуть в будь-якому випадку, при будь-якому положенні плода. Єдине, що або природним шляхом, або шляхом кесаревого розтину.